Вітаю, мене звати Роман Прядун. В ефірі «Аналіз подій» з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, Теско.
Що хотів розпочати з, з вами ну, найактуальнішу тему, знову ж таки, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів. Чи маємо прозріння? Чи все ж таки це, це гра, і він буде продовжувати ту свою лінію, що Путін все-таки його друг, партнер і чоловік, і людина, яка надасть йому доступ до, не знаю, Арктики, російських надр, все таке інше. Тобто, е, призупинення допомоги, потім телефонування, телефонування з Путіним, розмова телефоном, і потім е, цей відкат. Оце все, що спонукає Дональда Трампа так себе поводити, ті, і чи надовго це можливо? Давайте розберемося. І він знову ж таки зазначив, що я не знав, що Україні призупинили. Ну, здається, більше десяти разів за останні дні він це повторив. І знову ж таки, риторика кардинально змінилася. Путін вбиває українців, що вперше, тому що раніше гинули і там, і там, а зараз лише українці в його контексті звучать. Путін несе нісенітницю і все таке інше. Маємо все-таки прозріння чи, чи ні?
Е, ну, я ще раз нагадаю те, що, пане Романе, я періодично повторюю, що давайте розрізняти інформацію і реальний перебіг подій. А з точки зору тактики ведення переговорного процесу для Трампа оголосити чи подати інформацію про припинення постачання перед телефонною розмовою, як ви розумієте, це інструмент ведення переговорного процесу. І ми можемо допустити, що це була лише інформація, бо ми з вами не знаємо насправді. Зупинялося, не зупинялося, бо поетична фраза «літаки в повітрі над Польщею розверталися», ну, вона достойна опису художнього, віршованого, навіть пісенного, про те, що от літаки вже раз везли допомогою розвернулися.
Ну, Україна зразу ж викликала американських дипломатів для пояснення ситуації в той же день, коли з'явилася інформація.
А, пане Романе, ці речі бувають через раз. Зверніть увагу, епопея інформаційна продовжувалася десь приблизно два тижні. Але показовим у цій ситуації була дуже спокійна реакція українського військово-політичного керівництва. Зазвичай реакція зовсім інша. Наступне. Зверніть увагу, що паралельно з цим процесом з'являються сюжети, які, ну, вони достатньо велике відкриття. Ну, скажімо, розмови про те, що більше ніхто ніякої інформації оприлюднювати не буде, а тут Білд видає записку про те, що українське керівництво звернулося до Німеччини з переліком.
Цей перелік дивним чином повторює те, що було в переліку а, призупинених поставок. Якщо взяти ці списки, співставити, а потім а, співставити з тим, що на сьогоднішній день поставлено як завдання для виробництва в Європі самостійно, ці три списки співпадають. Навіть нескладні аналітичні а, підходи покажуть, що тут не все ховається за словом призупинено, припинено, здійснюється ревізія. Але є ще четверта річ, яку ми періодично забуваємося, бо такі властиві властивості пам'яті людської. Якщо взяти проект двісті двадцять п'ять в розділі а, «Оборона», то там а, вся ця номенклатура, окрім джевелінів, віднесена до дефіцитної. Більше того, там навіть цифри вказані, чого не вистачає з точки зору а, власних потреб. А в одному із пунктів зазначено продовження допомоги Ізраїлю, а зараз, як ми знаємо, активізується ситуація, і вона буде проходити через мирні переговори чи через черговий раунд загострення. Я прогнозую, що це буде черговий раунд загострення в нинішній ситуації. Тому, на моє переконання, я би все-таки ситуацію навколо припинення, зупинення ревізії три четвертих віддав би просто інформаційному полю. І ще одне. Ну, ми побачили ситуацію о, взагалі дивну. То рішення прийнято Колбі, Елдрідж Колбі, заступник, то рішення прийнято Хегсетом, головою Пентагону, то рішення прийнято Трампом, то я знав, я не знав нічого, я відновив, буде більше і так далі. Маючи справу з таким об'єктом, як Дональд Трамп, розумінням того, що для нього інформаційне наповнення є ключовим інструментом реалізації політики, реалізації переговорного процесу. А до чого я все це відношу? З усього видно, якщо ретельно розібратися по продукції законтрактованої, продукції, яка йде зі складів в Пентагоні, це не агонія, це просто безпорядок. Очевидно, що ми бачимо, що на верших, верхніх ешелонах влади прийшли люди, які, так, вони щось розуміють, у них перед ними є програма дій, але вони абсолютно не уявляють, що таке замовити, оголосити конкурс, замовити, проконтролювати, законтрактувати, поставити, забезпечити логістику і так далі. Зараз вже видно, що виникли часові розриви із-за того, що просто не дотримуються законодавства. І тут ми маємо з вами розуміти, це в нас війна, але ми виконуємо законодавство, яке стосується оголошення конкурсу там і, і так далі. А в Сполучених Штатах Америки вони ж живуть в умовах абсолютно миру, вони не акцептують зараз ситуацію того, що вони знаходяться в стані війни. Відтак ці два режими приводять до того, що і говорити годі, бо насправді а скепсис, який сьогодні проявляють аналітики, журналісти по відношенню до так званої високопрофесійної команди Дональда Трампа, видно. І те, що, що вона робить колосальні проколи, я в цьому десятки разів уже переконувався.
Це все-таки ексцес виконавця трапився з заявою і з можливим певним чином припиненням військової допомоги.
На дві третіх це інформаційна гра. Десь там, можливо, на якусь долю у цій ситуації інформаційна гра викрила просто нездалість і проколи, і провали виконавців е, цих проєктів. Більше того, вже видно, що вони будуть надалі. Власне, останнім часом оприлюднені документи і Wall Street Journal, і Economist показують, що е, невчасно законтрактовано. Більше того, на десять мільярдів, на десять мільярдів кошти, які були виділені ще за часів уряду Джо Байдена, висять в повітрі, тобто під них не зроблені замовлення. Це означає, що у нинішній ситуації ми маємо справу з головотяпством, із непрофесіоналізмом. І я не виключаю, що в цих речах є певні плани, але які плани, коли зранку одне, ввечері друге? Ви е, запитали, чи прозрів? Е, ні, це один із кроків, один із інструментів, які Дональд Трамп використовує в цій справі. Ось дивіться, якщо подивитися на фінали матеріалів, які зараз оприлюднені, а Пентагон не справляється з завданням. Друге, в Італії на саміті буде погоджено перелік продукції. Так же пише нині преса, видання, аналітики. З європейцями необхідно погодити, хто буде системи поставляти, хто ракети, яка номенклатура і так далі. Тобто, насправді, якщо от відійти від слова припинено, призупинено, проводиться ревізія до слів ми відновили, чи ми більше поставимо, чи ми поставимо нове, як написано в заголовках європейської преси, ми уявляємо, яка це відстань між одним і другим. Адже навколо цього є маса технічної роботи, яку треба комусь виконати. А ви уявіть собі, що зранку говориться, ми призупиняємо, а ввечері ми постачаємо. Зрозуміло, що виконавець розхоложується. Він не знаходиться в режимі реалізації певних завдань. Ну і ще гірше, якщо це винятково інформаційна гра. Кожна людина є людина, в кінці кінців він просто боїться за свою роботу, от, за своє майбутнє. І ці шарахання, насправді, вони є результатом от, і основою всього того, що ми бачимо в політиці адміністрації Дональда Трампа. Тому я ще раз хочу сказати, на моє переконання, це перший от, тактичний крок в бік України. Але сподіватися, що він буде витриманий як жорстка лінія, я маю великі сумніви.
Тобто ці всі заяви, які зараз Трамп роздає останні два-три дні, Путін поганий з усіх сторін, Путін вбиває українців, ми не дамо Україні зброю стільки, скільки їй потрібно для захисту. І, знаєте, от цікава така ще інформація. Глава Ц Р У Редкліф заявив, що готовий надати Трампу докази використання Росією хімзброї в Україні. Ну, це так вперше. Можна, звичайно, так, як новину, але, здається, не здається вам, що це щось більше, можливо, якесь таке послання Путіну, що ну, якщо ти не будеш йти туди, куди треба, то ми будемо розкручувати, наприклад, і питання також. А це вже інша справа, хімзброя, якщо офіційно, і якщо Штати підключаться до цього процесу нарешті, наприклад.
Перше і важливе, якщо є бажання в когось розібратися у цій ситуації, Foreign Affairs надрукували прекрасну статтю, велику, вона завелика, правда, називається «Як Дональд Трамп розвалює, розвалює американську розвідку». І на аналізі останніх подій, згадайте, як Тулсі Габбард заявила про результати бомбардування ядерних об'єктів в Ірані, що мети не досягнуто. Як ми бачили, у першому і другому випадку Редкліф мовчав, тобто він жодного слова не сказав. За даними бельгійської, нідерландської, британської, німецької розвідок, які матеріали їх обґрунтовані, доказані, вони були оприлюднені в європейських ЗМІ, дійсно, Російською Федерацією при, під час атак по місцем знаходження і розташування українських військ використовувалася хімічна зброя. Ці а, інструменти, гранати, бомби відповідні продемонстровані в європейських засобах масової інформації, є їх фото з доказами про те, що Російська Федерація це дійсно робила. Очевидно, що цей матеріал знаходиться, бо такий принцип поділу і обміну інформацією і між п'ятью сестрами, які в співдружності розвідок, і між в рамках НАТО. Тому а, Сполучені Штати Америки цей матеріал мають в повному об'ємі. А європейці його...
Мають, але ж не використовують поки що.
Да. А тепер, чи є це інструмент тиску? Є, може бути використований, як і багато що. І багато яка інформація, яку володіють Сполучені Штати Америки. Наприклад, Сполучені Штати Америки мають повний об'єм доказу того, що Китай не тільки постачає електроніку, мікросхеми, постачає компоненти зброї, постачає зброю, постачає станки для виробництва зброї, фінансує оборонно воєнно-промисловий комплекс. Але, як ми пам'ятаємо, одного разу про це сказав а, колишній а, держсекретар Тоні Блер і натякнув одного разу Джо Байден. Хоча американська розвідка має і володіє повною інформацією про те, скільки, коли і чого китайці постачали а, до Росії. Не випадково ж а, дипломатія Європи а, нині під час візиту Ван І абсолютно чітко заявила, Китай має припинити надавати військову і невійськову і подвійні технології допомогу Російській Федерації, тим більше фінансувати воєнно-промисловий комплекс Російської Федерації. Такі інструменти обов'язково мають використовуватись як тиск. Але давайте розберемо цей тиск з приводу а, використання хімічної зброї. Ну, а скажіть, будь ласка, поведінка Російської Федерації з військовополоненими, а викрадення дітей, а викрадення цивільних осіб. Зверніть увагу на один момент. Ця сволота московська в ході обміну військовополоненими міняє цивільних людей на військових. Викрадення цивільних людей, дітей – це злочин. А це означає, що вони терористи, бо вони в заручники беруть і дітей, і цивільне населення. Компонент заручники – це, по-перше, злочин військовий, по-друге, це тероризм. Але ж вони міняють на військовополонених. Розумієте, ця сволота московська настільки навчилася маніпулювати цими речами і в ході переговорного процесу, і в ході різних акцій. Більше того, вони ж не допускають туди Ем Ка Ес, Міжнародний комітет Червоного Хреста. Для чого це робиться? Щоб оця, оця відмінність, яку я вам щойно продемонстрував, щоб вона не була зафіксована. І м, прикриваючи це відповідним інформаційним шумом, оцим гвалтом про те, що скільки ми віддали там і так далі. Це типові рашистські інструменти. Можу вам сказати з повним переконанням, а і Це Ер У, і всі абсолютно американські розвідки, космічна і морська розвідка сьогодні володіє більш ніж достатніми інформаціями, щоб показати Москві, як вона порушує санкції, Як вона порушує міжнародне гуманітарне право, як вона чинить злочини за рамками права війни, права на війну і так далі. Тобто все це в необхідних об'ємах існує. Більше того, навіть оці знищені структури, які з приходом Трампа були розпущені про фіксацію злочинів Російської Федерації, все це зараз відновлено в рамках Європейського Союзу. Нікуди ці матеріали, як ви розумієте, не поділись. Вони накопичені.